Всім привіт! З вами знов Тетяна, вітаю вас на своєму вишивальному каналі. Сьогодні для вас хочу зняти відео з фінішем свого Тутанхамона від Lanarte і зі стартом наступної роботи з цієї серії, тому що я вже хочу її розпочати для того, щоб потихеньку її вишити, тому що, як ви знаєте, з цієї серії у мене три роботи, і хочеться пошвидше мати готовими ці всі три картини, вишиті і оформлені, і які висять на стіні. Отже, мій Тутанхамон від Lanarte. Перед вами лежить прев'ю, вирізала його з коробочки, в якій він знаходився. Замовляла цього шикарного Тутанхамона наборчик з Нідерландів мені Таїсія Кростіч, дякую їй велике, знайшла. Потім він з'явився в Україні, ну, але я вже звідти чекала. Зараз теж дівчатка за ним ганяють. Мені сказали, що це був старенький набір, його вишивали десь років 8 назад, я так подивилась по Ютубу, хоча я його побачила буквально в кінці того року. Анюта мені показала, Анют, тобі привіт. І все почалось з любові до нього. Потім в мене з'явилась Нефертіті, вона перша з'явилась, потім з'явився Тутанхамон, але я розпочала вишивати з нього. І потім вже в пошуках мені також знайшли і третій набір Cleopatra. Його я показувала в своїх покупочках. Ну, про то пізніше. Отже, Тутанхамон від Lanarte. Давайте трошечки його характеристики вам скажу. Був він в наборчику, наборчик десь 39 на 49 см, коробочка вже вирізана, не можу вам її показати. Ну, про старт я розповідала, про технічні характеристики також там розповідала. По марафону в ньому, якщо б вишивати по перенабору, 36 177 хрестиків, це 1930 бекстічу і 35 212 хрестиків. Тут хрестик вишивається в дві ниточки і в одну ниточку. Дуже-дуже легкий наборчик. Ну, давайте ще я вам показую прев'ю, я вам покажу всю цю красу, порівняйте прев'ю і відшив. Вишивався він на лінді 27-го каунту, принтована така, як ви бачите. Вона, якщо я виверну вам на цьому боці, вона такого майже біленького кольору, а пофарбована, принт нанесений і має ось такий колір гарний. Ну і ось вся ця картина. Дуже він великий, буде велика гарна картина, коли відіш'ється. Тож я задоволена, що я вже маю його готовий. Мені залишалось, коли я вам останній раз його показувала вишити, це була вишивка за червень, то мені лишалось десь трошки більше 6 тисяч хрестиків. Це в основному залишалось ось його обличчя.
І треба було його тільки там дошити. І я поступово-поступово, потрошечки кожен день брала в роботу, коли були вільні хвилинки, вишивала. Ну і наразі маю гарний відшитий результат. Давайте вам по ниточкам скажу. Так, я перевішувала, це були органайзери, які йшли в наборі, але я перевісила відповідно до електронної програми. Всіх ниточок мені вистачило, окрім однієї. Не ця, 30, 38, здається, да. Я навіть не залишила огризочка цієї ниточки, відшила до останнього. Ну, я скажу, що в цьому наборі, так як тут коротка нарізка, я не економила і відрізала. Ну, а так, в принципі, ниток залишилось достатньо. І ось номер 11 навіть залишився ось такий пучечок. Його тут було також дуже багато там в обличчі, в його капелюсі, в цьому головному уборі, чи як це сказати, називається його чадраця. Ну, в общем, ось по ниточкам залишилось все. Навіть дуже переживала по поводу того, що з приводу того, що мені не вистачить цієї золотої нитки, але дві цілих пасми мені ще залишилось. І скажу, що вона дуже рвалась і огризочками там вишивала, не дошивала, там десь приблизно, якщо цю ниточку скласти в дві, там вистачало на 25 хрестиків, не більше. Ну, 20 до 29, якщо там уже так, знаєте, і то якимись шмьоточками, а вишивається воно прилічненько, подивіться, ось тут була вишивка золотою ниткою, ось тут і от вгорі. Більше 2000 хрестиків треба було нашити тією ниточкою. Дуже легко вишивалось там, де треба було в одну нитку. Це ось все це вишивалось в одну ниточку, низа вишивалась в одну ниточку і по верху вишивалась в одну ниточку. В основному ось люди, обличчя, то там вишивалось в дві ниточки. Це трошки притормажувало процес, а там, де вишивалось в одну нитку, ну дуже швидко і дуже гарно, так гарно на 27-й лінії влягаються в одну ниточку ці хрестики, що ну прям восторг був, якщо кажучи. То дуже хочеться після таких от відшивів в одну ниточку, хочеться розпочати якийсь ланарт, в якому є повністю зашивка в одну нитку. У мене такі набори є. Ну, я хочу поки що дошити те, що розпочала, тому що дуже обожнюю ці набори. І в мене зараз один лише залишився.
Розпочати Lanarte — це моя індійська красунька, традиційні спогади, треба дошити її. Ну, а потім буду вже щось розпочинати. Ну, в цьому відео ви також побачите огляд ще одного наборчика ну, з цієї серії, і я буду розпочинати. Ну, в цьому відео я вам старт не покажу, тільки огляд набору, а у наступному відео вже про тиждень, сподіваюся, я сьогодні також розпочну його знімати, то я вам там покажу вже старт того процесу. Ну, отже, про це кажу, що хочеться, дуже хочеться розпочати якийсь ще ланарт, в якому вишивається лише в одну ниточку. Ну, про то пізніше, можливо, і розпочну. Бекстіч. Бекстіч тут також вишивався прямими лініями, квадратичний він, дуже легкий, то нічого складного тут не було. Вишивала я його переважно через дві ниточки переплетення, тобто якби як один хрестик, для того, щоб оці прямі лінії потім, коли буде пратись робота, я її ще не прала, трошечки побоюсь, ну вона не така їй брудна, навіщо її прати з цим малюнком на, ну, принтом на тканині, мені чогось боязко її прати, ну, вишивала якось, наче, ну, небрудними руками, ніяких плям я не бачу. Я обережненько її повішу на вішачок в гардероб, для того, щоб вона просто там повисіла і почекала своїх наступних братів-сестер, <laughs> да, сестер своїх, для того, щоб потім разом їх оформити в однакові багети. Ну, що вам ще розказати про цю картину? Ще раз повторюсь, вишивалась вона дуже-дуже легко. Знаю, що не всім подобається така тема, але картина дуже гарна. Мені єгипетська тема дуже подобається, тому я, не вагаючись, придбала собі ці набори. І подобається фірма Lanarte, дуже гарні в них і розробки, і комплектація до наборів класна. Тож дуже було класно і зручно вишивати. Вона вийшла велика, по об'єму хрестиків також це вважається для мене середня, в принципі, робота. Можна її легко відшити за місяць. У мене були такі дні, де я вишивала по 2800 хрестиків, 2800 і по 20 хрестиків були такі дні вишивались, тому не так швидко вона в мене йшла, і я її розпочала десь, перенабір у мене з'явився пізніше, але десь я її розпочала в лютому, в січні, десь там.
Зараз, якщо швиденько погляну в своєму блокнотику, коли я його розпочала. Ні, це був цей рік. Цей рік точно. Де мої старти? Зараз ми... Lanarte Tutankhamun я А, ні. Значить, у мене з'явився перенабір, і я розпочала його вишивати. 13 лютого 24 року я розпочала даний наборчик і закінчила 7 липня. Ну, вишивала не кожен день, розумієте, 43 вишивальних дні мені знадобилось на його відшив. Я ж кажу, були дні по 2800 і були по 20 хрестиків, тому це не порівнюється. Ну, а так, якщо вишивати в день по 1000 хрестиків, це невеликий напряг для цієї роботи, вишивається дуже-дуже легко, повторюсь, береш нитку, зашиваєш, береш цілу пасму, зашиваєш, то все тут легко і класно. Тож можна відшити, в принципі, десь за місяць легенько. Ну, так як я не одна процесниця, тому я і затягнула. Брала в ігри, грала в іграх, і тому ця роботка дуже гарно просунулась. Ну і я думаю, вже дуже багато про неї сказано. Ну, ще раз повторю, що вона дуже гарна, дуже шикарна, мені дуже вона подобається. Рада, що придбала, рада, що вишила, тож буду і далі продовжувати вишивати цю серію. Як ви знаєте, у мене ще з чарівної миті два наборчики є, і є ще від Жанлін, здається, Анюта мені дарувала. Тож схема і зібрані матеріали, то до семплеру єгипетського також хочеться і його вишити. Ну, сподіваюсь, це мені вдасться. Ну і наступний наборчик, давайте ми зробимо зараз огляд, який я хочу відшити пошвидше з цієї серії. Це буде, звичайно ж, Cleopatra, яку я придбала геть зовсім нещодавно. Давайте Тутанхамона приберу. Cleopatra приїхала, їхала до мене, їхала, дуже її шукала, дівчатка мені знайшли, і я її маю. Бачите, це старенький наборчик, десь тут немає, ну, я не побачила ніде дати Made in Голландія. Я не побачила ніде дати виробництва цього набору, можливо, десь там в інструкції є. Ось така тканина, зараз ми все розпакуємо. Така у неї з твердої пленочки. Ну, він вже вскривався, я так думаю, тому що він трошки такий надкушений. <laughs> Надрозпакований. Так, ось такі ниточки. Подивіться, о, бачите, тут навіть срібна є нитка, там була лише золота, а тут срібна. Тоненька, така тоненька, тоненька. Silver 10. Так, більш нічого не випадає. Так, ось такий набор. 39 на 49 сантиметрів, 100% катон, ткань хлопок, 27 розмір, ігла інструкція. Так, 27 лінда, як і в тому наборі. Дуже обожнюю вишивати, в принципі, на лінді. Мені подобається ось такі, бачите, така кольорова гама у Тутанхамона, вона трошки яскравіша, мені здається. Більше таких якихось синіх бірюзових. Тут більше буде такого жовто-коричневого. Ну, зараз поглянемо. Так, ось самі ниточки складені. Їх ніхто тут не перекладав. Давайте поглянемо, скільки тут кольорів у нас іде. Кольорів, десь 40, там більше, ніж 40. Три планшетки йде. Так. 47 кольорів. Ну, я так підозрюю, що тут, бачите, вони однакові. Деякі кольори у нас йдуть однакові. Ось тут, бачите, 42, 43, вони просто перекинуті. 44, 45, 46, 47. Такі рожеві. Там в Тутанхамоні не було таких кольорів рожевих. Є трошки такі синенькі гарні. Дуже-дуже гарно, трошки чорного. Ну, а так в основному ось така бежево-коричнева гама. Ну, класно. Буду дивитись на свій перенабір і також розкладати ниточки по перенабору, тому що тут не так. Бачите, тут ось такі дві ниточки, золота і срібна. Золота у нас не така, геть зовсім не така, і тоненька. Мабуть, вона буде вишиватись також в дві ниточки, тому що дуже тоненька. Ну, подивимось. Так, давайте подивимось, що у нас тут зі схемою. Схема. Так, це у нас іде інструкція така величенька складена. Не будемо її поки чекати. Ну, схема тут складена в одну, тому що в Тутанхамоні була схема з кількох листочків. Тут схема йде так, от, так чи так.
Сейчас. Ага, вона також складається, мабуть, то була інструкція зі схеми. Ну, добре, це буде низ отакий великий, як ви бачите. Ну, достатньо також легка схема, вишивається великими частинками. Так, з цього боку чиста схема. А ну, я хотіла, дуже хотіла глянути, чи є у нас. Да, є бекстіч. Бекстіч у нас лише йде срібною і золотою ниткою. Хрестиків немає. В золотій і срібній нитці. Клас. В три ниточки вишивається бекстіч тими ниточками. Вишивка йде, як нам показано, в одну і в дві ниточки хрестиком. Півхреста немає і є бекстіч. 3 в 1 вишивається. Ось так, бачите, є багатенько і в одну ниточку, і багатенько в дві ниточки. І ось бекстіч у нас вишивається лише золотою і срібною. Ну і є навіть 4 бленди. В Тутанхамоні блендів не було. Добре, чорно-біла схема. Побачили. Ну і така величенька голка. 24-та. Проткнули, взяли. Навіщо це вони робили? Навіщо це вони робили? Давайте на краю, що вколимо. Я вишиваю 26-м голком. Ну, можливо, візьму і цю. Так, ось так. Ось такий тут принт. В Тутанхамоні він був трошечки інший. Тканинка класна, одягну на... Знайду середину по цим лініям, зі схемкою порівняю і буду вишивати знизу, спущусь з центру донизу і буду вишивати знизу. Ну, ось такий у нас огляд цього наборчику. Хочу з нього розпочати, тому що старенький набір, боялась, що він довго лежить, щоб не з ниточками нічого не сталося, не з тканиною, нехай краще буде вже вишитий. Тому буду вишивати його. Ну, а Нефертіті вже лишу на останок. Також її потім відійшу, тому що той наборчик — це буквально новиночка була, новенький куплений, тому його і відіш'ємо потім. Давайте вам ще покладу в кадр свого тутанхамончика і свою майбутню красуню Клеопатру. Тож, дуже-дуже хочу вже вам показати перші хрестики. Ну, покажу вам це в наступному відео. Думаю, це буде більш правильніше. Отже, на цьому я буду завершувати своє відео. Побачимось в наступному. Вам бажаю тихих мирних днів і ночей, швидкої перемоги. Все вже є Україна. Бережіть себе і своїх близьких.